Ви знаєте, як називається ця вулиця, по якій ви зараз ідете?
Провулок Пионерский, 4.
Так, це провулок Піонерський був раніше, але зараз це нова вулиця. Ви не чули про нову назву вулиці? Ну, ви можете подивитися, десь там є табличка. Це вулиця Романа Шухевича, генерала Української повстанської армії. Що ви про нього чули?
Честно говоря, ничего.
Нічого взагалі, не можете нічого про нього сказати. А яка вам назва чисто на слух більше подобається? Провулок Піонерський чи провулок Романа Шухевича?
Пионерский больше.
Як називається вулиця?
Піонерська.
А ви знаєте, що її перейменували? Тепер вона має нову назву. Не чули про це?
Ні.
Тепер це вулиця Романа Шухевича. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, хто такий Роман Шухевич?
Знаю.
А як ви до нього ставитесь?
Нормально.
А ви знаєте, як називається ця вулиця зараз?
Ой, забула.
Ну, ви в курсі, що її перейменували, так? Дивіться, це вулиця генерала Романа Шухевича. Ви знаєте, хто такий Роман Шухевич?
Шухевич. Ну, понимаете, <laughs> я выросла просто в другом мире. Но сейчас я считаю, что все правильно делается.
Ви знаєте, що ця вулиця вже от змінила свою назву. Вона тепер називається вулиця Романа Шухевича. Ви знаєте, хто такий Роман Шухевич?
Ну, я знаю, що, мабуть, змінилося, а Роман Шухевич, ну, чув, але не скажу.
Не чули, ні?
Піонерське називалося, а зараз я не знаю.
А зараз її перейменували. Ви чули про це, так?
Да.
А зараз ця вулиця називається вулиця провулок Романа Шухевича. Ви чули, хто такий Роман Шухевич?
Шухевич, да.
А що ви про нього думаєте взагалі?
Я не можу таку тверду думку сказати, але знаю, що це положительна українська людина.